Всім доброго дня! Вас вітає Moto-Smart. Сьогодні у нас Smart Fortwo чотириста п'ятдесят третій кузов E Q Cabrio. В дуже гарній комплектації, майже повна. Дуже багато опцій додаткових. Офіційний з Німеччини, на гарантії батарея, нового зразка оптика, легкосплавні диски, задні сімнадцять, передні шістнадцять. Передок рестайл, протитуманки, радар, система екстреного гальмування та автоматична рекуперація. Денні ходові вогні, тобто це топові фари, присутній замок, закриття капоту, накладки дзеркал в колір Tridion капсули, слайдери, губа Brabus, камера заднього огляду, в дисках присутні датчики тиску, хромовані ручки, аудіосистема преміум J B L з активним, з сабвуфером та підсилювачем. Грає дуже гарно. Шкіряні сидіння, ізофікси, тримач, сітка, бардачок, Ambient Light підсвітка. Підсвічується, е, цей карманчик під ногами, ось тут, скрізь леди. Підлокітник, AUX, слот для ес ді-карти, навігація, Європа та Україна повністю присутня. Торпеда обшита тканиною, Brabus Value опція. Такі от ліхтарі гарні. Сабвуфер, оригінал, шторка. Тут ще є сіточка оригінальна. Електродзеркала з підігрівами, автодотяжки, Тонування скла з заводу, легке тонування, підігріви сидінь, пасажира водія, регулювання водія по вертикалі. Ось таке от кермо шкіряне. Кольоровий дисплей, датчики дощу. Тут дощу, тут світла. Підсвітка для кожного пасажира, це теж опціонально. Пробіг на даний момент шістдесят сім тисяч. Клімат-контроль, тут управління круїз-контролем, ліміт швидкості є, управління кольоровим бортовим комп'ютером та мультимедіа. Ось так от виглядає, том-том система, камера заднього огляду малює траєкторію, теж оригінальна. На заряді смарт, в ідеальному стані, нічого робити не потрібно. Наші контакти, веб-сайт, телефони. Звертайтесь. Всім гарного дня!